Еней був парубок моторний, і хлопець хоть куди козак. Удавсь на всеє зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених гірландців, п'ятами з Трої накривав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав. Троянці насиджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка. Енея не любила, страх. Давно вона вже хотіла, щоб його душка полетіла к чортам і щоб і дух не було. Еней був тяжко на світі. Юноні все її гнівив. Здававсь гірчичий від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру зробив. І що його покійний дядько Паріс, прямове дитятко, путівочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах, а то шепнула сука Геба. Юнону взяв великий жах. Впрягла ґринджолята в бабочку, сховала під кивалку бичку, щоб не світилася коса. Взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку. К Еолу мчалась, як оса. Здоров, Еоле, пане свату. Ой, як ся маєш, як живеш? Сказала, як війшла у хату Юнона. Чи гостей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласка, сватоньку старику, і збий Енея з пантелику. Тепер пливе на море він. Ти знаєш, він який суціга, паливода і горлоріз. По світу як іще побіга, чиїсь багацько виллє сліз. Пошли на його лихо злеє, щоб люди всі, що при Енеї, послизли, і щоб він і сам. Засієш дівку чорнобриву, смачную, гарну, уродливу. Тобі я далебі що дам. Гай-гай, ой, де же його кату? Еол, насупившись, сказав: я б все б зробив за сюю плату. І вітри всі порозпускав. Борей недужий геть з похмілля, а Нот поїхав на весілля. Зефір же давній негодяй з дівчатами заженихався, а Євр в поденщики найнявся. Як хочеш, так і помишляй.
Та вже для тебе обіщаюсь Енеєві я ляпас дать. Я хутко миттю постараюсь втрястя його к чортам зад. Прощай же, швидше убирайся, обіцянки не забувайся, бо послі чуєш ні чирк-чирк. Як збрешеш, то хоча б не сядься, на ласку послі не понадься. Тогді від мене візьмеш чвирк.